Народний депутат, який представляє фракцію Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго дня, товариство.
Пане Юрію, от в контексті тих подій, трагічних подій, які відбулися і в Луганську, і в Маріуполі, і в контексті того, що ви із групою народних депутатів перебували нещодавно у Слов'янську, а сьогодні маємо роботу парламенту, відбулося засідання Погоджувальної ради. Є вже бачення, яким чином реагувати на всі ці обставини?
Ну, теоретичне бачення і розуміння того, що відбувається на сході України, як на це реагувати, було і до цього. Я просто хотів практично пересвідчитися, що ж відбувається насправді і чим ми, як народні депутати, можемо допомогти. З одного боку, намагалися звичайною гуманітарною допомогою допомогти, бо ми, наприклад, привезли нашим військовим засіб американський целокс, який називається, який є кровоспинним, який є на озброєнні будь-якого натівського солдата, і будь-яку вогневу рану, кульову, зупиняється кров практично на добу, тобто є можливість врятувати життя українського солдата. На жаль, цей засіб не сертифікований в Україні, не ліцензований, його фактично можна проводити в одиничних випадках. Діаспора провозить з Америки, і ми декілька десятків таких засобів передали прямо на передову українським бійцям. З іншого боку, хотів поспілкуватися, як наші солдати і командири бачать розвиток цих подій і оцінити ситуацію на Сході. І висновки, які я мав до цього, вони й залишилися. Перше, без закриття жорсткого кордону з Російською Федерацією закінчити успішно очищення України від російських окупантів і їхніх посібників неможливо. Це раз. Друге, без введення воєнного стану, я це ще говорив 2 місяці назад, кількість жертв переросте з одиниць, які будуть вимушено, тому що фактично йде війна, війна без жертв не буває, зросте до сотень. Ми вже маємо сотні цих жертв. Тому є дві речі, які треба зробити негайно. Ввести воєнний стан, президент мав би сьогодні вже підписати відповідний указ, і завтра зранку ми могли б його проголосувати. І ухвалити проект нашої постанови, свободівської, співавтором якої я є, про закриття державного кордону. Вона передбачає закриття практично всіх прикордонних переходів, які є між Росією і Україною, а їх є декілька сот. Для прикладу, між дружніми країнами Мексикою і США є величезна стіна, тільки декілька переходів. У нас немає жодного кордону, позначеного на місцевості, і є сотні легальних переходів. Я пропоную всі ці переходи закрити, лишити тільки на шляхах міжнародного транспортного сполучення, щоб все-таки повністю не закривати цей кордон, збільшити кардинальну кількість українських військовослужбовців на кордоні, тобто прикордонників. Третє, почати реальну дії щодо встановлення кордону, тобто його ми маємо там, де не делімітований, тобто не позначений на місцевості, на карті позначити, почати позначати на місцевості, демаркувати, вставляти прикордонні стовпи і будувати серйозну систему прикордонних фортифікаційних укріплень. Стіну, чи бетонну, чи металічну, ця стіна має бути, тому що, на жаль, країна-сусід, вона не гарантує закриття кордону і безпеки на кордоні. Всі терористи, всі окупанти йдуть з боку Російської Федерації. Більше того, рано чи пізно ми і так би мали це робити, бо сьогодні східний кордон України є фактично східним кордоном Європи. Якщо ми хочемо безвізовий режим, з прозорим східним кордоном цього робити не можна. Тому Я тільки пересвідчився в тих речах, які були і так очевидними, але на місці я зрозумів, що відбулося, що таке антитерористична операція. Український, от я був навколо Слов'янська. Насправді жодної блокади Слов'янська немає. Є блокада наших блокпостів російськими терористами Слов'янську. Тому що українські війська, прикордонники, артилерісти, десантники розміщуються на блокпостах, в основному на відкритій місцевості, яка легко прострілюється. З усіх боків вони обкладені російськими терористами, які підходять, нападають, втікають, і ми маємо постійні і постійні жертви. От я був, здавалося, на мирному блокпості 3 в Слов'янську, це при в'їзді в Слов'янськ, бо є блокпост 3А вже в межах міста, де постійно стріляють, куди для того, щоб проїхати, треба вдягнути бронежилет, каску, обов'язково взяти в руки автоматичну зброю, тому що проїзд сам прострілюється і не контрольований фактично українськими збройними силами. Але я був нібито на мирному блокпості, там всі ходили, там ростуть рози, це колишня автостанція Слов'янську. А потім ми поїхали і там вбили українських десантників. Тому цей режим, якщо ми будемо далі функціонувати в режимі антитерористичної операції, то все більше і все більше буде втрат українських вояків, все більш буде вороже ставлення місцевого населення, бо дуже дивно виглядає. Це українська земля, а керівництво АТО веде ніби ми на окупованій ворожій території. Те, що я побачив, це калькування афганської такої практики. Була чужа країна Афганістан, Совєтський Союз ставив блокпости по дорогах і на в'їздах в ключові міста, їх не контролюючи.
Якщо ви кажете, що антитерористичну операцію, саме ведення її треба змінювати, то кадрові питання. Перед цим мають бути якісь певні кадрові призначення?
Є два моменти. Те, що я побачив, рядовий склад українських військ, починаючи від гвардійців, десантників, готовий захищати територіальну цілісність і незалежність. Хлопці рвуться в бій. Більше того, я побачив багатьох добровольців, які добровільно, без грошей, без гарантій приїхали захищати незалежність. І є серйозне провисання верхнього складу. Тобто ми ж розуміємо, що зверху відбувається саботаж і диверсії. Я розумію, що ми не провели ще тендерів, не закупили бронежилетів, і тому громадяни України вже на мільярди гривень, на мільярди поставили туди тих бронежилетів і інших засобів активного захисту. Ну але воду можна солдатам возити? Тобто 3 місяці йде війна з Росією, за 3 місяці не працює тилове забезпечення взагалі, абсолютно. Значить, що має бути? Мають бути зроблені організаційні висновки. Керівник тилового забезпечення має бути звільнений. В умовах війни, якщо він вкрав хоча б одну копійку з наших солдатів, він має понести жорстке тюремне покарання. Для цього, як мінімум, пожиттєве. Але я думаю, для тих, хто вкраде українських солдат гроші, хто наживається на цих тендерах, ми повинні відновити смертну кару. Щоб кожен генерал, пузатий, який сидить в Києві, на Петровському проспекті, і отримує статус учасника бойових дій через те, що ходить з одного коридору в туалет сусідній, щоб він знав, що він може отримати вищу міру покарання за те, що він Саботує і не допомагає українській армії, але є прямі зрадники. Якщо зять служив до останнього дня, до вчорашнього дня служив зять колишнього міністра оборони, який є російським агентом. Якщо не проведена люстрація Генерального штабу і Міністерства оборони України, якщо в нас нема гарантії, чи цей генерал в кабінеті, він український військовослужбовець, чи це високопосадовий агент, ГРУшник чи ФСБ Росії, відповідно має бути проведена люстрація. Більше того, прийшов Тенюх. Тенюх в перший місяць звільнив дуже багато посадовців часів Януковича. Що зараз відбувається? Прийшов Коваль, і більшість з них повернулися. Повертаються на хлібні місця. І от мені от цікаво, чому народ, прості люди можуть харчувати армію, озброювати армію, медикаменти давати, а за 3 місяці українська держава у вигляді військового керівництва так і не спромоглася. Мені цікаво, чому я, як член комітету з питань нацбезпеки і оборони, сам вигадую, як захищати державний кордон. Чому нема пропозицій з боку Збройних сил України? Чому я є автором постанови про відновлення загального призову, а не Збройні сили України? Чому я був автором Національної гвардії, а не це робили фахові військові фахівці? Ми бачимо, що ця постсовєтська армія, вона повністю прогнила. Є питання створення нової армії. Ця армія формується, вона формується в крові, вона формується на поразках і на помилках. Але очевидно, то, що сталося в Луганську, коли загинули українські десантники при заході на посадку на українській території, це є злочин, за який мають понести найвищу міру відповідальності всі, починаючи від міністра оборони, начальника Генерального штабу і інших високопосадовців, які це робили.
Пане Юрій, ви сказали про воєнний стан, що треба запроваджувати, але тут питання ключове, як проводити вибори, тому що всі зараз, і, до речі, завтра ми очікуємо такий масштабний мітинг біля будівлі парламенту, люди вимагають перезавантаження влади, а в умовах воєнного стану зрозуміло, що Донбас не проголосує.
Якщо хтось мені в умовах окупації, Донбас точно не проголосує. Зараз Донбас окупований, він не проголосує. Поки ми його не звільнимо, Донбас не проголосує. Поки ми Крим не звільнимо, Крим не проголосує. Просто є маніпулювання певними речами. Країна потребує двох речей – докорінних реформ. Ці реформи може провести лише нова влада, і для цього потрібен новий парламент. І водночас країна потребує захисту територіальної цілісності і незалежності, боротьби з російським окупантом. Жодні перевибори не дадуть результату у війні з Росією. Це очевидно. Нас переконували місяць назад. Оберемо президента в першому турі, бліцкріг, війна виграна, мир. Ми втрат після закінчення виборів, військових і людських, понесли більше, ніж за весь період попередньої кампанії. Отже, виборами війну не виграєш. Тому треба окремо говорити про вибори, окремо про війну. Якщо ми втратимо нашу країну, не буде де кого обирати. Хіба ми вийдемо десь за кордон, хто виживе, і там десь в діаспорі будемо обиратися до якогось парламенту в екзилі. Тому Теза така: виборами війни не виграєш. Має бути паралельно відновлення влади, очищення влади, дострокові парламентські вибори і війна з Росією. Без воєнного стану цю війну ми не виграємо. Без воєнного стану завтра буде як в часи УНР. Столиця переїде з Києва десь там в Жмеринку, в Жмеринки в Хмельницький, з Хмельницького в трикутник смерті десь на території Закарпаття, потім за кордоном. Перше ключове завдання – зупинити агресора, зупинити окупанта. Воєнний стан необхідно ввести. Якщо хтось боїться, що воєнний стан унеможливить вибори, бо це дійсно записано в законі про воєнний стан, давайте внесемо зміни до цього закону і напишемо, що воєнний стан в декількох областях України не зупиняє виборчого процесу, так як ми це говорили про вибори президента. Але зараз є ключове завдання – захистити територіальну цілісність і незалежність. Є одна людина, яка за це відповідає, це Верховний Головнокомандуючий, це президент України. І неведення воєнного стану – це є злочинна бездіяльність. Ми що всі кажемо? Всі ми хочемо миру, так? Мир – це або капітуляція, або виграна війна. Іншої форми миру немає. Є ще перемир'я, тимчасова зупинка на позиціях. Для мене мир – це виграна війна, це знищення російських окупантів на території України, це звільнення Криму. І це раз і назавжди ми маємо поставити крапку на зазіханнях московського імперіалізму. Тому що які б ми стіни не будували, поки є Путін, поки є Кремль, Російська імперія буде сунути навалою в Україну. І якщо навіть ця кампанія в них захлинеться, як це було в першу чеченську кампанію, буде друга українська кампанія, Росія вже не зупиниться.
Угу.
Тому ключовим завданням зараз є президента і військових боротися з російськими окупантами. Нас, як парламентарів, ключовим завданням це робити докорінні реформи. Не може цей парламент робити, треба робити перевибори. Навіть якщо зараз коаліція розпадеться, місяць буде для формування нової коаліції. Хай на місяць президент веде воєнний стан, нічого не заважає, все одно ця коаліція ще мінімум як місяць буде існувати по Конституції. Відповідно, воєнний стан вводиться може вводитися до півроку. Хай на місяць президент веде воєнний стан. Він обіцяв, що за декілька годин проведе операцію. Я не вірю, що ми закінчимо цю воєнну операцію до кінця цього року. Але якщо президент казав до декілька годин, давайте дамо йому місяць.
Угу.
За цей місяць, принаймні, ми мусили би звільнити більшість міст Донбасу від російських окупантів. Ми мусили би намертво перекрити кордон. І вже відтоді я ж розумію, що, наприклад, ми Слов'янськ чи Сніжне за місяць не звільнимо. Це добре укріплені укріпрайони російських диверсантів. Все заміновано. І це десятки тисяч жертв серед мирного населення, які використовують як заручники. Але я не розумію, чому інші міста, там Макіївка, умовно кажучи, в Донецькій області, де бігає декілька терористів з автоматами, не можна туди послати маленький взвод українських військ, вичистити їх з того місця, і на кожній міській раді в Донбасі має висіти український прапор.
Пане Юрію, от, відносно очищення українського парламенту. От мені здається, що нікому не подобається, коли народний депутат їде на російське телебачення і просить Росії там предметно допомогти вести свої війська. Має бути реакція, а не чекати подання, поки прокуратура напрацює, підготує матеріали. Це має бути миттєва реакція.
Очевидно, що має бути миттєва реакція. З іншого боку, депутати, як дипломати, як представники посольства, підпадають під певний імунітет. Реакція має бути, маємо лікувати не тільки наслідки, те, що якийсь депутат приїхав, і причини. Очевидно, що сьогодні є дві злочинні організації, дві фракції Путіна в Верховній Раді України, це фракція партії регіонів і Комуністичної партії України. Комуністична партія діє абсолютно поза законом, тому що така фракція не може бути існувати навіть по регламенту. Вона утворена незаконно, бо вони не мали свого депутата-мажоритарника, взяли позафракційну Оксану Калетнік. Оксана Калетнік вийшла, ми кожен день Турчина вимагаємо розпустити цю фракцію, і будь-яке висловлення антидержавне має закінчуватися видворенням залу. Очевидно, що ключовою формою це має бути закон про люстрацію, заборона партії регіонів і Комуністичної партії України. Ми це вимагаємо. З іншого боку, інколи руки опускаються, що наш закон про люстрацію так жодного разу не став на голосування. Закон про заборону партії, компартії не ухвалений. Ми домагаємося місяцями, щоб притягнути Царьова до відповідальності. Він їде в Росію, тільки тоді ми ухвалюємо відповідні рішення. Тому, очевидно, я вважаю, що завтра ми повинні дуже серйозно ставити питання про відповідальність персональну, наприклад, Єфремова. Тому що це вони зростили цей тероризм, це вони його фінансують. На його руках українська кров, і він сьогодні розказує, як Симоненко на Погоджувальній раді розказує про ідеали Майдану. Хай підуть на Майдан і розкажуть. Вони спочатку їхня співвідповідальність злочинах Януковича привела до смертей на Майдані, тепер вже сотні смертей на сході України. Тому, очевидно, треба робити радикальні кроки, очевидно, для цього потрібні перевибори, але я ще раз зазначу, є два процеси. Є процес євроремонту української хати, очищення від тої скверни і будівництва нормальної країни, і є процес вигнати ворога. Не можна робити ремонт, коли хата горить. Ми можемо, якщо сьогодні хтось запустить політтехнологію, що переберемо парламент і війна закінчиться, це абсолютно брехня.
Тоді ще одне запитання.
Тому що чехарда виборів, я сьогодні просто хотів би людям аналогію навести. Мені ці події нагадують події лютневої революції в Росії в 17-му році, чи революції в країнах Східної Європи, в Німеччині, коли поразки на фронті призводять до погіршення ситуації в країні, мітинги і так далі, і так далі. Є ключова річ. Нашим ворогом є Володимир Путін і Російська Федерація. Це головний ворог. Ми всі повинні об'єднатися, щоб вигнати нападника зсередини країни. А це суспільство після Майдану, це козацька нація, яка відродилася, вона будь-кого поставить на місце.
Угу.
Але вибори війну не припинять.
Пане Юрій, дуже коротко, відкриті списки, пропорційна система. От цього тижня мають розглядатися зміни до виборчого законодавства. Чи буде бажання парламенту змінювати закон?
Я співавтор закону про вибори на пропорційних основі з відкритими регіональними списками. Очевидно, це вимога суспільства і обіцянки всіх ключових політичних гравців протягом десятків років.
З точки зору технологій схема дуже складна, дуже складна схема, і реалізувати її дуже важко, треба мати велику правову культуру і взагалі велику свідомість і вміння виборчі. Але це вимога суспільства, ми її повинні реалізувати. Якщо вибори будуть проведені за закритими списками або на існуючій основі, якщо ми збережемо платну передвиборчу рекламу, якщо ми не поборемо маніпуляції інформаційні, купи на засилля джинси, то знову ж таки буде боротьба не ідей, а боротьба грошей. І буде так, як після Революції Гідності. Революцію задумали молодь, умовно кажучи, фанатики такі молоді, робили його революціонери, а користуються негідники олігархи. Це дуже погано. Тому вибори треба провести так, щоб в результаті виборів до влади прийшли представники середнього класу, а не представники олігархії. За нинішніх правил гри перевибори приведуть до того, що олігархи заведуть великі фракції в парламент, і ми остаточно перетворимося на бананову країну.
На жаль, маємо завершувати. Дякую вам за розмову. Нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Юрій Сиротюк. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.